Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Неважко було спрогнозувати, що між Дональдом Трампом і Ілоном Маском розпочнеться словесна війна, і це далеко не вся зброя, яка в подальшому буде використовуватися в протистоянні цих двох осіб. Осіб, які давним-давно шукали війни з такими, як кожен із них. Бо ця війна, яку вів по життю Дональд Трамп і Ілон Маск, це завжди була війна без правил. І для того, щоб це розуміти, варто познайомитися з бізнес-біографією Ілона Маска чи Дональда Трампа, яка помножена на особливості вад характеру, на нарцисизм Дональда Трампа і не менші проблеми Ілона Маска з його фізіологічним здоров'ям, ну і, безумовно, вживанням в певні періоди і спиртного, ну і наркотичних засобів. Все це даремно не проходить, як і дитинство подібного характеру Дональда Трампа на все життя відобразиться на його долі. Мабуть, всі ми звернули увагу, як із великим скрипом Дональд Трамп приймав подарунок Фрідріха Мерца з даними, метричними даними свого діда Фрідріха Трумфа. Бо він таки Трумф і Фрідріх, а не Фред, Фредерік, так як він побажає себе запитати, записати після декількох спроб вернутись до Німеччини. Його батьківщина вже не прийме і просто витурить. І за цієї нелюбові до батьківщини він передасть її старшому сину Фреду, ну а Фред її передасть Дональду Трампу, яка помножиться на його нелюбов до Ангели Меркель, до Німеччини, до Європи в кінці кінців. Зрозуміло, що ліпше це подивитися через певні образи, через певні зображення, бо у такій ситуації вони завжди будуть виглядати набагато симпатичніше і змістовніше.
І тут, як не скажеш, що все починалося з великої пошани, симпатії один до одного. І Дональда Трампа до Маска, і Маска до Дональда Трампа, бо на той момент обидва уже розчарувалися в тих людях, в тих фахівцях, з якими вони довгий час працювали, а хотілося дерзати. Хотілося реалізації себе так, ну, щоб уже говорили не про мільярдерів, а про трильярдерів. Згадайте, як ще зовсім-зовсім на початку діяльності Дональда Трампа хтось сказав слова, що є шанс вперше в житті побачити трильярдера. Але після нинішніх подій і стріл, які пустили Ілон Маск і Дональд Трамп один в одного, я думаю, що про це слід призабутися. То в чому ж тут справа, в чому проблема і як розвивалися події? Згадаймо хоча б факт, як Ілон Маск майже поселився в Мар-а-Лаго, в флоридській резиденції Дональда Трампа. Тоді він мусив сказати на чергове запитання журналістів уїдливих, що Ілон Маск не виконує обов'язки президента, він моя права рука. Ну, хто чия права рука на той момент виглядало дещо навпаки. Хоча періодами, зрозуміло, складалося враження, що Дональд Трамп осідлав Маска, і той на коні Мага мчить, прославляючи Дональда Трампа. Але всі пам'ятали це життя в резиденції Мар-а-Лаго і розуміли прекрасно, що рано чи пізно між двома союзниками, між двома бізнесменами рано чи пізно почнеться інша сторінка. Хоча обидва продовжували в очах реалістів, в очах людей, які мали досвід роботи в системі органів влади, справжніми космонавтами. Вони літали, вони парили в повітрі з відчуттям, що їм все вдасться. Вони всіх побідяють і вони здобудуть ту першість, до якої вони мріють, до якої мрії вони йшли. Кожен із них бачив своєю цінністю капітал, долар. Щоправда, Дональд Трамп цей долар зібрався і все життя збирав на землі, а Ілон Маск у космосі. Однак обидва вони вже після інаугурації літали. Перше відчуття небезпеки трапилося тоді, коли Ілон Маск зіганув. Зіганув у день інаугурації Дональда Трампа. Стало зрозуміло, що один і другий мають бажання і плани застосувати силу для досягнення своєї мети. І тому їм тісно буде в системі, яка створена законом. І так і почав рухатися Дональд Трамп. Він почав підписувати укази, які не відповідали Конституції, які виходили за рамки повноважень президента, а Ілон Маск, увалившись у державну систему, почав кромсати її бюджет. Але кромсаючи цей бюджет, він, як людина, яка ніколи не працювала в системі органів державної влади, зрозуміло, що одразу війшов туди, де стало некомфортно. Але поки що було приємно і Маску, і Дональду Трампу, і навіть далекому другу обох московському фюреру, коли спочатку Ілон Маск, а потім і Дональд Трамп почали нападати на Україну. Причому Ілон Маск це робив особливо підло, блокуючи використання системи зв'язку Starlink, а Дональд Трамп у цей час почав говорити про те, що він вирішить цю проблему. Але й один, і другий здавна, здавна сиділи корінням у бізнес-відносинах з московським фюрером. І це давало знать про себе і в діяльності Ілона Маска, і в діяльності Дональда Трампа, які буквально промовляли, що Україна має здатися перед агресією рашистського фюрера. А Україна стояла. Це їх об'єднало на певний момент. І вони знайшли задоволення, що вони мають можливість спільно дружити в лапках із Україною і таким чином прислужуватися московському фюреру. Але ця дружба була недовго. Складалося таке враження, що от-от і Маск запряже і осідлає Дональда Трампа. Він з'являвся то в одному місті, то в другому. Він економив ось уже півмільярда, ось уже мільярд, ось уже два мільярда. І він ощасливлював на словах Дональда Трампа. Але життя говорило зовсім про інше. Вони ще будуть терпіти один одного, бо Дональду Трампу треба, як він казав, для танцю двоє. Ні, він не танцював із Маском. Йому треба було соціальні мережі. Спочатку вони схопилися за китайський TikTok і хотіли його прикарманити. Прикарманити хотів сам Дональд Трамп, розповідаючи про якийсь там бізнес, який хоче його викупити. Китайці це дуже швидко вирахували. Ілон Маск залишався тим єдиним джерелом, який масово танцював із Дональдом Трампом. Тим більше, що мережа X дуже швидко виконувала замовлення Дональда Трампа. Вона атакувала Європу, атакувала прем'єр-міністра Великої Британії, атакувала Німеччину і канцлера Німеччини, атакувала і не просто а, підігрувала, атакувала Європу. І таким чином мережа X стала отим танцюючим партнером із Дональдом Трампом. І зрозуміло, що це забезпечувалося в силу того, що поруч у танку був Ілон Маск. Але і це продовжувалося недовго, бо у трійці Ілон Маск, московський фюрер, і Дональд Трамп, і московський фюрер, Ілону не знайшлося місця. Купувати ракети, за які він, він їздив ще на початку двохтисячних років до Москви, йому так ніхто і не дозволить. Хоча він без кінця звертався до Дональда Трампа, що це ж великий бізнес, це великий бізнес, подібних потужностей в Америці немає. Однак Дональд Трамп розумів, що це перебор. І тому він утримував у коридорі ці бажання Ілона Маска. Ситуація потроху напружувалася. Зрозуміло, що, бачачи наростання конфлікту, суспільство розуміло і те, що Ілон Маск, як не громадянин, не народжений в Сполучених Штатах Америки, не може бути президентом Сполучених Штатів Америки.
Ну, розуміючи це, хитрий Ілон Маск вирішив по факту ставати президентом і використати свої повноваження міністра Доджа, тобто агентства про вдосконаленню системи адміністративної влади. З цього моменту почнеться недовіра розвиватися, бо сама МАГА почне сигналізувати Дональду Трампу, що Маск наступає на болючі місця. МАГА почне сигналізувати про те, що Маск відбирає годівниці у республіканців. Це викличе перше дуже серйозне напруження. Дональд Трамп почне натякати Ілону Маску, що ти годівниці відбираєш у наших членів партії, а Маск буде діяти як бізнесмен, рахувати гроші, думаючи, що, що зекономлене – це ж те, що вони поділять із Дональдом Трампом. Але ні Ілон Маск ніколи ні з ким не ділився, а тим більше, де це ви бачили, щоби Дональд Трамп колись із ким ділився. Він в більшості оббирав людей за рахунок різних судів, судових процесів, сили і так далі. Ситуація в конфлікті заглиблювалася, в нього втягнулася МАГА. Тепер ставало очевидно, що Ілону Маску не посунути Дональда Трампа, бо механізмом роботи з Ілоном Маском у Дональда Трампа тепер стала агентура, якщо так можна сказати, МАГи. І перший величезний скандал із криком стався тоді, коли з незрозумілих причин Ілон Маск з'явився на колегії, якщо так можна сказати, Пентагону. І чомусь йому, людині, яка не допущена була до державної таємниці, відкрили фінансові документи Пентагону. Всі схопилися за голову. Це тоді ще Піт Гегсет говорив про скорочення бюджету Пентагону. Через два дні з'явиться проект бюджету, де буде збільшення затрат на оборону і, зокрема, на утримання Пентагону. Так що крик даремно не минув. Маску закриють дорогу до всіх безпекових і оборонних бюджетів. Єдине, що не встигнуть зробити, це прикрити йому дорогу до Агентства міжнародного розвитку.
Ілон Маск вірветься туди, почне махати шаблюкою. Тим самим наступить на мозолі Центральному розвідувальному управлінню, декільком ще розвідкам і агентурам. Зрозуміло, що Дональд Трамп встигне вирвати швиденько це з-під Ілона Маска і передати Марко Рубіо, в якого є чим думати не тільки про заробіток, а й про вплив Сполучених Штатів Америки, але розголос піде. Тому треба буде працювати проти себе, закривати певні засоби масової інформації, бо в іншому випадку треба було б оголошувати про те, як Ілон Маск відібрав ресурс в агентурної системи, а це Сполучені Штати Америки. Це завершилося б катастрофою. Але це знову конфлікт, який привів до розпалювання протистояння між Дональдом Трампом і Ілоном Маском. Далі дві події, або я би сказав, два проекти довели ситуацію майже до сказу. Це так званий день звільнення, коли Дональд Трамп вшарашив мита, і так званий закон про податки. Найкращий, найліпший, найкрасивіший закон, про який говорив Дональд Трамп. В результаті для Маска стало зрозуміло, ну, власне, його діалог із Пітером Наварро з приводу того, Маск виробляє автомобілі чи збирає, є більш ніж красномовним. Бо все це закінчилося тим, що Маск неприємними словами обізвав батька митно-тарифної реформи. А те, що стосується закону про податки, то закон фактично переполовинив економію Маска, яку він зробив на скорочення видатків на утримування державної машини. Більше того, Маск в емоціях заявить, закон просто знищує ті величезні здобутки, які отримало агентство з вивчення раціональності діяльності державних органів. І все це очевидно, що ще більш додасть конфлікту і температури співвідносини між президентом Трампом і не то міністром, не то радником Ілоном Маском. Він не мав права посідати державну посаду, маючи конфлікт інтересів. Більше як сімнадцять контрактів з державними установами. І всі ці контракти стосувалися сфери безпеки. Це те, що називається конфлікт інтересів І в Сполучених Штатах Америки стоїть на заваді можливості обійняти державну службу. Але тут було навпаки. Ілон Маск принесе Дональду Трампу ідею космічного польоту, ідею освоєння Марсу, ідею колоній на Марсі, досягнення чергового на місяці і так далі. Все це буде ласкати нерви Дональда Трампа, звеличувати його. Однак уже буде видно, що відносини між двома чоловіками добігають краю. Їхні протистояння і часті сутички стають дуже частими і відбуваються з криком. Це потроху, потроху починає пролазити в інформаційний простір. В кінці кінців це завершиться тим, що Дональд Трамп скаже відверто: тобі потрібно йти. На другий день Ілон Маск синцем під оком прийде отримувати золотий ключ від Білого дому. Оця звичка невихованого Дональда Трампа, який, сидячи, прорекламує золотий ключ від Білого дому і, сидячи, потисне руку Ілону Маску. Ілон Маск буде дивитися на Дональда Трампа зверху вниз, тримаючи в руці коробочку з золотим ключем, і це вже буде погляд ворога. Цього від початку не зрозуміє Дональд Трамп, думаючи про те, що позолочений ключ і збереження певних відносин, воно дасть можливість відійти спокійно Ілону Маску. Але Ілона Маска, яка амбіційну особу, тепер хвилювало не гроші, які він потратив на Дональда Трампа. Ні, його хвилювало ім'я. А що, власне, він зробив в результаті того, що він чотири місяця бігав шаблюкою і рубав державні видатки, все це було закопано одним законом про податки, так званим. І таким чином Ілона Маска просто виставили на вулицю і зробили абсолютно нікому не потрібним роботу його агентства Додж. І все це було зроблено безумовно з волі самого Дональда Трампа.
На, на початку цієї інформаційної війни, словесної, все виглядало ніби більш-менш спокійно. Розійшлися, потисли один одному руку, хоча Дональд Трамп так і не піднявся з крісла, він сидячи попрощався із Ілоном Маском. Ілон Маск пішов, але після цього за декілька годин розпочалася не просто війна з криком словесна, а війна з викиданням компромату. Зрозуміло, що я не стану в ефірі повторювати всі слова, які оприлюднювали і Дональд Трамп, і Ілон Маск, а лише вашу увагу зосереджу на цій фразі, яку оприлюднив Ілон Маск щодо того, що файли Епштейна не були розповсюджені, а судовий процес, від себе додаю, відбувався закритий, тому що в цих файлах є чимало разів, коли зустрічається прізвище Дональда Трампа. Хочу нагадати вам, що Епштейн – це автор таких закритих вечірок істеблішменту вашингтонського і американського впродовж двохтисячних, дві тисячі десятих років, коли на вечірки збиралися від представників уряду, адміністрації, Ради безпеки. І ці вечірки носили специфічний характер. Епштейн першого разу буде ув'язнений на вісімнадцять місяців за педофілію. А всього-навсього на вісімнадцять, тому що важко було доказати його вину. Вдруге він потрапить надовго і там і залишиться. Там з незрозумілих причин він помре. В ході слідства буде виявлено, що він вчинив самогубство. Але ще під час слідства стало зрозуміло, що він себе вбив. Не він себе вбив, а його було вбито, тому що цілий ряд експертів і слідчих виявили пошкодження на тілі, які людина не може собі нанести. Однак в зв'язку із тим, що особа заплямувала себе гидотними речами в організації цих вечірок, на яких були дуже багато представників американського істеблішменту, не тільки Дональд Трамп, назвавши те, що файли ці не оприлюднені були в тому числі через присутність там Дональда Трампа Ілон Маск відкрив ящик Пандори. Якщо інформація ця почне вилазити на поверхню, це буде не лише проблема для Дональда Трампа. Треба розуміти прекрасно, що розкручування цього конфлікту – це не суперечка між Дональдом Трампом і Ілоном Маском. Це суперечка про те, чи збережуться надалі Республіканська і Демократична партія. Чи будуть Штати далі жити як Сполучені Штати Америки? Бо насправді у цих файлах є інформація і люди, які спричинять вибух, за який за собою може потягнути не тільки повстання штатів, а топтання насправді по історії, по Конституції, по системі Сполучених Штатів Америки. Треба розуміти і те, що в нинішній ситуації американці, які ніколи не читають новини, майже не дивляться офіційні повідомлення, живуть в соціальних мережах. Ілон Маск – це цар соціальних мереж. Якщо він візьметься за Дональда Трампа, дай Боже, щоб це завершилося відставкою Дональда Трампа через імпічмент. А то може бути і більше. Це той випадок, коли класик казав, Болівар двох не витягне. Але Болівар не витягне в цій ситуації і одного. Він хіба що золото те понесе, куди тільки. Я маю на увазі золото – це, власне, Сполучені Штати Америки, як цінність у нинішній ситуації. Його дійсно, цю цінність, можуть зберегти система Сполучених Штатів Америки. Бо вже очевидно, що ця суперечка, яка розпочалася, вона не згасне швидко. Аж до того дійшло, що Дональд Трамп, прокинувшись шостого червня зранку, заявляє першу офіційну заяву, що він вирішує продати Теслу. Тобто, очевидно, що заднього ходу нема, при тому, що адміністрація Дональда Трампа робить заяви на погашення цього конфлікту, заявляючи про те, що вони роблять, намагаються, щоби помирилися два чоловіки. Як у цій ситуації вони зможуть вернутися до взаємовідносин, Про, про після того, коли пролунали слово як пароль файли Епштейна. Зрозуміло, що далі буде гаряче. Будемо стежити, однак у нинішній ситуації це не є погано для України. Бо якщо система державних органів буде працювати, і буде працювати Міністерство закордонних справ з Держдепом, парламент з Конгресом, чиновники з своїми візаві, нехай у цей час Дональд Трамп потішається війною із Ілоном Маском. Їм буде про що говорити. Це той випадок, коли можна сказати: Боже, Сполучені Штати, бережи. Бо трапилась біда. Обрано людей до влади, які не просто є нефахові. Це люди з серйозними психічними відхиленнями, які можуть погубити Сполучені Штати Америки. І наявна на сьогоднішній день інформація в них, вона несе небезпеку не тільки для їхнього життя, вона в першу чергу несе небезпеку для Сполучених Штатів Америки. Тож будемо відстежувати, як буде розвиватися цей поєдинок. Дякую вам за те, що слухали, за те, що дивилися. Будьте здорові, до наступної зустрічі.